Мій маленький, який мій файний хлопчик.
Ти сьогодні все сама ліпиш, ми тобі готуємо просто, так що ти не вимахуйся.
Який маленький файний хлопчик, боже.
Ага.
Та королева.
Доброго ранку, королеви. Ви пам'ятаєте, ми вчора домовились, що Свята сьогодні ліпить.
Вчора
Бульбу ми її помнемо, цибулю підсмажимо, тісто я роблю, Аркадій буде читати, ти будеш ліпити, а я буду контролювати.
Ну, да, добре, добре. Так. Ну, добре.
Тепер хоч раз так буде.
Добре. У нас на вулиці дощик.
А ти що?
Я вам скажу, і так файно в неділю просипатися, тут як дитинство згадуєш.
Так? У мене щось не дуже дитинство згадується.
Бульба, бульба вариться, цибульку чути запах, тісто міситься. І все, це такий недільний ранок.
О.
Я ще хочу сказати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі плугами йдуть, співають ідучі дівчата.
А хрущі що
То так, ну, то таке, такі вірші.
Що ти городиш вже?
Я знаю, що я говорю.
Давай ти готуйся, стріпайся, проснись добре.
Та що буду готувати?
Я тебе не хотів, буде адерка і твою каву забрав.
Він же мені приніс, подав.
Ото мужик.
Ото рідкісні кадри, ото брат золотий. А ти вже забув, що то таке сестрі каву в ліжку принести.
Вот і. Зато зараз я нагадаю сестрі, як в дитинстві було.
А, я ще не знаю. Я знаю.
Що, то поліпиш вареники, ти все чітко зробиш.
Ой.
Ти навіть на голові вроді би менш більш порядок. Ти себе уявляєш? Скажи.
Так що, королева, стану далі. Навіть не мала коли приграбати, бо бігла бігом сюди. Королева, я сподіваюся, що ранок у всіх був добрий, що ми всі гарно прокинулися. Дай Бог всі в гарному гуморі. Ну, та бо знаєте, бо 1 вересня завтра. О. О, сьогодні варенички, всі гарно поїдять, ляжуть пупцем до гори, полежать, відпочинуть, все, мозгами будуть готові. Ну, та й стартуємо то 1 вересня. До речі, вчора пише один мужчина, Вітя, здається, чи як його звати. Він каже, я не знаю, я до школи вже не ходжу. Мої діти вже не ходять, навіть мої внуки вже не ходять.
Але все одно.
Чого я так боюсь того 1 вересня? Я кажу, вибачте, вибачте, то напевно, від нас ідуть отакі, що ми постійно про нього говоримо.
<laughs> Це ще з дитинства. Не.
Але нічого, знаєте, що то 1 вересня бояться? Знаєте, вовка бояться в ліс не ходити, сміло йти в ту школу і все, і вчити уроки. Я скажу, спати вдома, в своєму ліжечку немає нічого кращого.
Саме краще. Ага.
Я так добре спала, дякую тобі, Господи, бо казали, що ніч буде невесела, я думаю, йой, тільки не то буде другу ніч, я не знаю, буду повзати. О, і думаю, як я файно вийшла. Так просто, а я просипаюся того, що і такий дощ.
А ти знаєш, що ми...
Я думаю,
Легенький, а ти знаєш, що ми з Джоніком сьогодні планували влізти?
що?
Ну, план є, але...
Ну, то ви можете йти?
Та то легенький дощик, як ти кажеш.
Дощ падає. Та то всі разом в ліс.
А, і ми, і я?
Ну.
Я на таке не підписувалась.
Тоді вже і не треба йти, правда?
Завтра 1 вересня, як то я в ліс буду сьогодні?
І що ти що йдеш з Максимом на цей? На перший дзвоник?
Ні, я не йду, я мушу його підтримати. Я би йшла.
Ну то що ти городиш?
До речі, з Максом було тільки в першому класі, на першому дзвонику. Більше ні разу. Жодного разу ні.
Були ще один раз.
Коли?
Другий клас. На, бо мене тісто сохне.
Хто був?
Ти, я, Галя і Максим.
Так?
Ну, сказали, що Максиму обов'язково бути, тому він прийшов.
Угу.
<laughs> Ти що не пам'ятаєш? Та я пам'ятаю, як зараз.
Я пам'ятаю, у нас є фотка, що.
Перший і другий клас.
У нас є фото, що ти.
Що я теж був.
Так, що фотка біля школи.
Я думаю, як мого племінника не вести в школу?
Ой, який ти молодець.
То.
Добре, що рано встаєте, готуєтеся до будіння дитини.
Хто? Ми не встаємо.
Ну, то от сьогодні встала.
Та то ми не готуємося до. Ми готувалися до вареників.
То добре.
Тому ти йди, тренуйся, вставати 7:30.
Так що королева кава ви вже бачила в мене біля ліжку, водичка біля ліжку. До речі, вчора Сергій був зайняв Максима місце для спання. І коли тебе Максим спровадив?
Куди, коли?
Ти спав на його ліжку.
Та де? То Максим же.
Ні, Максим тут був. І я з ним так заглянула, думаю, як він буде спати, як ти на його ліжку спиш.
Я не спав на його ліжку.
Ти спав на його ліжку.
Я вчора взагалі лягав на його ліжко.
Ти спав на його ліжку, бо Максим потім ліг туди.
Що ти говориш?
То запитаєшся Максима. Дитинка моя золотенька спить, картини між картинами. Ой, а мені треба збиратися, на нову пошту відправити вам тапочки. Але перше поп'ю каву в своїй фазенді. Зараз я в себе в кімнаті зроблю деньок. Королева, я бажаю всім гарної, позитивної неділі. Отако робимо день. Все, досить. Аркадій вже на фазенді. Допити каву.